Тільки сонечко зійде, до вікна ми підійдемо і промовимо: Доброго дня вам, малята, любі хлопчики і дівчата та шановні батьки. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго дня вам бажаю. На цьому тижні ми будемо говорити про світ професій та ким бути. Є професій так багато, всіх їх і не порахувати. Малята, а що ж таке професія? Професія – це діло, яке обирає людина, яке їй подобається. Професії всі потрібні. Професію людина обирає на все своє життя. Вона повинна приносити радість людині. Тож сьогодні я вас запрошую у країну професій. І знову нам на допомогу приходить дуже цікаве відео. Приготувались? Тож переглядаємо.
Якщо десь пожежа, він вмить приїжджає, вогонь небезпечний водою поливає, пожежник сміливо рятує людей, а нам варто знати номер ось цей. Як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх і всьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Всі ми маємо будинки. Їх цеглинка до цеглинки будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, домівок, щоб було багато. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти. Ніби чарівник тоді, не кине лікар у біді, він хвороби всі лікує, від недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Може, знаєш, може, ні, та супермени є в житті, що в безпеці ми жили, щодня трудяться вони. Від злочинців захищають, вулиці охороняють. Щоб не сталось, просто знай, поліцейським довіряй.
Його майстернею є кухня. Там він творить незабутньо, може всіх нагодувати, сто рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар.
Дидактична гра «Хто що робить?». Малята, на цьому тижні ми вивчаємо з вами різні професії. І вони виконують різну роботу. Що ж роблять люди різних професій? Ми дізнаємося з цієї гри. Так, подумайте, будь ласка, що робить продавець? Так, вона продає різні товари. Подумайте, будь ласка, що робить машиніст електропоїзду? Так, він водить поїзди. Подумайте, що в нас робить? Так, кухар. Так, молодці малята, кухар готує їжу. Подумайте та скажіть, що робить будівельник? Молодці, дітки, він будує будинки. Скажіть мені, будь ласка, що робить перукар? Молодці малята! Перукар робить людям зачіски. Що в нас робить швачка? Так, дітки, швачка шиє одяг. Подумайте і скажіть мені, будь ласка, що робить лікар? Молодці малята, лікар лікує людей. Скажіть мені, будь ласка, яку функцію і яку роботу виконує вчитель? Молодці, вчитель вчить різним знанням. Подумайте і скажіть, будь ласка, що у нас робить поштар? Поштар розносить пошту, листи та газети. Ну що ж, малята, я гадаю, що вам було цікаво дізнатися, що роблять люди різних професій.
Дидактична гра «Що зайве?». Малята, для кожної професії потрібні різні інструменти для виконання роботи. Подивіться уважно на малюнок та скажіть, що зайве для цієї професії. Що тут зайве для перукаря? Так, маска. А зайве для листоноші? Так, ось цей пензлик для фарбування. Що тут зайве для лікаря? Так, тут зайвий ящик з інструментами, він йому не потрібен. Що тут зайве для вчителя? Так, тут зайвий ось цей чемодан з ліками. Що зайве тут для художника? Так, йому не потрібна ось ця розчіска. А що у нас зайве для пожежника? Так, ось цей ящик з інструментами. Що зайве для музиканта? Так, ось цей шуруповерт. Що зайве для поліцейського? Так, зайвий баян, музичний інструмент. Що зайве для нашого автослюсаря? Так, зайві голка з ниткою, вони йому не потрібні. А що зайве для нашого будівельника? Так, йому не потрібні ось такі фарби. Так, малята, а скажіть, будь ласка, що зайве для нашого продавця? Так, нашому продавцю зовсім не потрібен бінокль. А що зайве для муляра? Так, ось цей корабельний якорь. Скажіть, будь ласка, а що зайве для швачки? Так, їй не потрібні пігулки, вони потрібні лікарю. Що зайве для нашого фермера? Так, йому не потрібен вогнегасник. Що зайве для капітана корабля? Так, йому не потрібні ось такі наручники, які потрібні поліцейському. Що зайве для нашого кухаря? Нашому кухарю зовсім не потрібні олівці на кухні. Ну що ж, малята, я гадаю, що вам сподобалося.
Малята, я сподіваюся, що дане відео вам допомогло познайомитись з деякими професіями, а саме з професією вчителя, пожежника, будівельника, лікаря, поліцейського та кухара. Ви пограли в дидактичні ігри про професії, за допомогою яких навчилися давати відповіді повними реченнями.
Тож, малята, в світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих та дорослих потрібні. І машиніст, той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен до доброї справи знавець. Ви сьогодні молодці, гарно попрацювали, багато цікавого дізнались. Наша зустріч добігає кінця. Але мене цікавить ще одне питання. Ви обрали, ким хочете бути? Про це ми дізнаємось при слідуючій нашій зустрічі. А сьогодні я вам говорю до побачення.